Доброго дня. Даний ресурс присвячений аналізу історичного досвіду в подіях, людях як осередки формування української ментальності та соціально-психологічних умов, які формували сьогоденні життєві уявлення та світогляд. Зміст подій, що трапилися у той історичний період, та явища у суспільстві у вигляді саме соціально-психологічних процесів. Назва YouTube каналу «Бурсак» відображає образ масової людини. Канал направлений на широку верству глядача. Зазначена соціальна група дуже широка, не віддалена територіально, по возрасту та полу. Всі, хто проявляє інтерес до саморозвитку та самоосвіти, будуть цікаві наші випуски. По соціальному походженню це здебільшого провінційні міста та села, незалежно від регіону. По типу та рівню освіти всі, хто займається самоосвітою. Бурсаку притаманний окремий характер та соціальний тип у цілому. У вітчизняній літературі цілком сформована художньо-публіцистична та мемуарна традиція, зображення студентів духовних учбових закладів. Окремо кажучи про українське культурне середовище 19 століття, котре сьогодні, на жаль, не часто озвучують в українській історіографії та літературознавстві, слід зазначити, що рух до освіти у народі розпочався не згори, а знизу. З молоді, з київських студентів, які заснували недільні українські школи в 50-60-х роках 19 століття. Хоча невелика частка православного духовенства від самого початку була проти світських шкіл з українською мовою навчання. Найбільш цікавим тут є дві ідеї нашого каналу. Перша ідея, що найбільш активних представників в історії постачала сама бурса. Це початкова духовна школа, на відміну від середньої та духовної семінари і вищої духовної академії. Разом з тим, це найбільш масовий тип навчального закладу. Він охоплює найбільшу кількість учнів. Бурса – це розплідник вільнодумства. І саме в цих закладах крайня бідність зустрічається з розумовою діяльністю. Бурсаки бідніші за всіх юнаків, котрі навчаються, і при цьому вони прагнуть і мають можливості читати поважні книжки. Друга ідея бурсака полягає в тому, що інші версти не здатні безпосередньо сприймати високі ідеї сучасних філософії, політекономії, соціальних явищ. Їм потрібний посередник, який доведе дані ідеї та просто доступно викладе зміст складних явищ. Для того, щоб підітожити вище зазначене, ми притримуємось того афоризму, що доля народу вирішується в народних школах, а не в університетах. Хто дорожить життям думки, той дуже добре знає, що справжня освіта – це самоосвіта, і що вона починається тільки з тієї хвилини, коли людина попрощалась назавжди зі своїми стереотипами, робиться повним господарем свого навчання і своїх знань. Визначальну роль мають відігравати книжки та часописи.
Наостанок слід сказати, що поведінка київських бурсаків цілком відповідала, так би мовити, європейським стандартам тієї доби. В Парижі часто конфлікти між студентами та міщанами переростали у грандіозні бійки. Німецькі студенти у XVIII столітті були покриті шрамами про згадку у численних дуелях. Середньовічні студенти взагалі описуються як натовп канцелярських розвратників, шутов та шарлатанів. Роки навчання не проходили безслідно для всіх, хто навчався, і не всі вони ставали відомими отцями церкви та можновладцями. Проте всі вони зберігали частку того гультяйського та вільного духу. Дякую за увагу.